Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Яка б там погодка не була, весна вже потрохи стукає нам віконечко, в двері, куди вона там стукає. Але потрохи-потрохи і буде весна. А я вже впродовж тижня намагаюся домовитися з погодою про те, що добре, зранку, поки я збираюсь, нехай буде мороз. Але коли мені виходити, будь ласка, нехай буде нуль, щоб не одягати шапку. Ну, начебто вдається якось так домовлятися, але чекаю вже наступного тижня буде нуль. І я не буду підлаштовуватися під погоду. Ох, як тут гарно. І ще все забуваю, дівчатка, мої дорогенькі, вам сказати стосовно, можливо, колись когось якимось чином я образила в коментарях, або, ну, може, все буде, тому що і я жива людина, то не ображайтесь. Навмисно нікого немає такого, знаєте, щоб образити. Буває таке, що в тебе за щось болить, і ти намагаєшся цю проблему вирішувати, болить не в прямому сенсі по здоров'ю болить, а в думках, що щось ти не зможеш там закрити, закупити. Ну, я про це не хочу на каналі взагалі нічого казати. І ти намагаєшся якось це вирішувати, а хтось напише коментар, нічого не робить, тільки собі все купує, наприклад. І ти розумієш, наскільки це я можу відповісти, якщо саме в цей момент мені можуть написати. Можливо, це не знаю. От ображати нікого, чесно, і в думках не маю. Я не люблю взагалі людей ображати. Я інколи, якщо мене люди ображають, я можу піти по-англійськи, навіть не сказати до побачення, а можливо все. Тому, якщо когось ображаю, то, будь ласка, не ображайтесь, і ми один до одного з великим розумінням ставимося. І у кожного може бути будь-яка життєва ситуація, про яку людина мовчить. Висновки так не робимо, не знаючи ситуації. Тому, будь ласка, кого образила, я прошу вибачення. Взагалі обожнюю спостерігати за життям, навіть пройтись по снігу, і воно так хрусь-хрусь, а там десь пташки співають. Угу. Там хтось по справах бігає. У кожного свій шлях. Так.
Дівчатка зайшла в Дім посуд. Мені хочеться, от хочеться якусь каструлю. Кажу, а є у вас каструлі зі знижками? Вона каже, ну так, проходьте, дивіться. Я ж оце дивлюсь. До речі, ось така у мене є, але колись я її купувала за вісімсот гривень. Дуже класна і довго тримає там тепло. Тут як таке, знаєте, товсте дно називається. То я звернула увагу на цю каструлю. Скільки вона коштує? два літри, ну, тисяча двісті і два, ну, майже три літри дорожче. Я дивлюсь та, що менше. І знаєте, чим вона мені сподобалась? Тим, що, дивіться, коли ти щось там зливаєш, водичку треба, бачите, як носик. От мені здається, що так зручно буде. А як оце? Це тіфаль, так?
Так.
Ага, і воно без покриття йде, бо я щось тіфаль не дуже люблю. От. Ну, ще є без знижок, але ж цікаво зі знижками. Розумієте? То я оце отак дивлюсь. Угу. Отака непогана теж, вона як сковорідка. Ну, тушкувати щось там добре. Але не хочу я з покриттям. Я такий за натурпродукт, типу як оце. Я думаю, чи взяти, чи ні. Це мені оцей носик, дівчата, дуже до вподоби. Та там тихенько. Боже, яка краса, як блищить. І миється звичайна сода, оцет, гірчиця. Сода може пошкрябати, от суха гірчиця. У мене чайник такий є, то миється нормально. Так. Так. Сковорідки, але без знижок. Ні, у мене ота чугунка, чи як її правильно називати. Нехай то вона і буде. О, а все є дешевше каструлі. Але не такий варіант, як я хочу. Ну, інший виробник. Мені там саме носик той сподобався. А купуєш якби не на день, не на рік, а на декілька. І хочеться задоволення. Можна зекономити сто п'ятдесят-двісті гривень, а можна зробити задоволення на довгі роки. О, а ось ще є дев'ятсот двадцять вісім. Вона трішки як матова така, бачите? Виробник, все я вам показую. О, вау, тихенько. Я боюся розбити, розумієте? Ну, кинути. Ось такі.
А може я цю хочу? О, мене видно, привіт. Не знаю, як я хочу. А чого я це так мучаюся, вам показую виробника? Якщо все геніально і просто. Ось виробник. Ось, яка манюня пузатка. Скільки тисяча сто тридцять вісім. От за розміром мені б така теж була до вподоби. Але тут немає носика. Такий, як є тут. Чого я вчепилася до нього, я не знаю. Так, добре, я подумаю. дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Теж ось з носиком, будь ласка. Ось така каструлька, бачите, носик. Все так блищить у вас, така краса. Такий виробник показує. Такий носик. І дешевше з носиком, бачите? О. Я запитала, яку мені порадять, і кажуть, ось набор є. Тисяча гривень, дві каструлі, одна більше, менш, кажу, в мене такі є. То я візьму зараз таку, вона каже, вона з друшлаком іде. Кажу, де ви його бачили? Вона каже, усю. Розумієте? Я кажу, ну макарони так на двох, на трьох зварити. Вона каже, візьміть оцю, не пошкодуєте. Каже, з друшлаком. Боже, оце я уважна така. Капець. То я зараз буду брати цю. дев'ятсот тридцять чимось гривень коштує. І не дуже, бачите, і, і зекономили, заощадили. А тут теж такі дирочки є. Угу, дівчата. Оце. Так, і тут є дирочки. А я тільки ні. Отой ніс побачила. Тут теж є дирки. Все, пішла я на касу. Так, дівчатка, квіти дивлюсь, поки там іще ополовник взяла. А в яку ціну ополовник? А то я забуду додому, коли прийду.
триста тридцять п'ять.
триста тридцять п'ять. Це ви зараз вдома побачите. От.
Стою на касі, ходила, не бачила. Це, дивіться, які рушники. За якістю мені дуже подобається. сто сорок п'ять гривень коштує, там їх два. Йде. О, чек виїжджає, Таня рушники дивиться. Бачите, за кольором які класні. М-м. І це рушник. Тут один. Але теж за якістю класний. сімдесят п'ять гривень коштує. Дівчатка з покупками мене. Прийшла додому, хочу показати, що я купила, стала і посміхаюся. Ну, без жартів, дівчата, нікуди. Думаю, це ж приготувала все, думаю, зараз буду своїм показувати. І думаю, оце Таня скаже, я і мої каструлі. Ну, воно ж таки є. Це покупки, які я сьогодні зробила. В магазині щойно казала триста тридцять п'ять, так? Цей половник. Знаєте, чим він мені сподобався? Тим, що, а можливо, ще не сподобався, може і не сподобається. А, ні, сподобається. Він тут не закручується, а так воно йде. Для чого я його купила? Для того, що в цьому ж магазині я купувала таку каструлю, я вам її показувала, що тут навіть без масла нічого можна тушкувати, варити суп, будь-що, і воно смачне, але користуватися металевим не можна. Я колись купувала, я показувала. А я люблю в цій каструлі варити суп, але потім переливаю в звичайну каструлю, тому що ну, не можна, щоб зачепити, пошкрябати. От я не люблю, коли от таке, але ж нічого, купила, то одна така каструля є. То, думаю, треба половник до, до цього купити. Ополоник. Ну, нехай буде так. Такий виробник. І мені подобається сирний суп тут робити, будь-які там, наприклад, овочеве рагу. Смак зовсім інший, ніж коли ти робиш це на сковорідки, там смажуєш, масла дуже багато. А ці дві каструлі я купувала, дівчата, це, як я кажу, ще в минулому житті. І... Але вони, боже, їм років, дівчат, хай Бог милує. От думаю, от чого собі не купити те, що тобі до вподоби, і кожного разу, коли ти цим користуєшся, мати задоволення, а не так, як буває. От, наприклад, оця каструля, вона начебто, ну, відносно нова, кришка один раз впала і все. І кожного разу користуюсь майже нова ця каструля. А оце мені не, не до вподоби, я його відвертаю. Навіщо? І чайник в мене такий самий. Так, це я тут поставлю. Тому думаю, ні. Куплю те, що я хочу, нехай так і буде. І зараз буду діставати цю каструлю. Та, упс. Ти ще це побий. Хоча я можу. Відкриваємо. У мене знижка була сто сорок гривень, списали, до речі. <laughs> Зараз відкриваємо. Боже, я і мої каструлі. Хіба це є сенс життя, дівчат? А з іншої сторони, ой, треба і за своє. Та ну відкривайся, ти дивися. Іграшки зі мною грати. У мене зараз така нервова система, що краще так, лагідно зі мною. <laughs> І у кожного з нас таке було. От. Бо однією рукою ж знімаю, піди візьми селфі-палку. Ні. Хіба ми якихось легших таких шляхів шукаємо? Ні. Вперто, але йдемо до своєї цілі. Так, кришка. Може, я боюсь, щоб вона не впала на краєчок. Краще по центру буду класти. І каструлька. Так, так, так. Розпаковка каструлі. Якісь блогери робили розпаковку каструлі з носиком. З носиком. А тут ще й два носика, бачите? Ага. Побий ще. Так. Бачите? Кришечка. Біля носика закривати і такий друшлак. Вже пальцями зайд. Показую, дівчата, виробника, бо потім я буду викидати. А ні, викидати зібралася. Коли мені коробка до вподоби, дівчат, я, знаєте, що з нею роблю? Я обрізаю ці краєчки, і в мене В результаті додається плюс ще один органайзер для чогось. Тут така коробка хухух. Вона міцно тримається, розумієте? То чого його викидати? Зроблю собі щось і буду там в цьому потім зберігати. Інколи здається, що такі речі, вони не важливі, а інколи вони мають значення. Це наші емоції, це наші, знаєте, коли щось тебе дратує, ти намагаєшся відвертатися, не помічати, але ти знаєш, що воно є, то краще один раз його позбавитися. Я от цієї кришки на каструлі, пробачте, це як приклад. В житті може бути будь-які приклади. Ну, ділюся своїми думками. І найголовніше, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!